Патрульні поліцейські продовжують виявляти та затримувати любителів русского мира, колаборантів, а також осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, в суботу вдень в Малиновському районі був затриманий чоловік, який намагався фотографувати об'єкти інфраструктури. Під час огляду його мобільного телефону було виявлено багато фотографій інших об'єктів критичної інфраструктури, а також активне спілкування з абонентами країни-агресора. Тож його передали до відповідних служб для подальшого з'ясування всіх питань. Ще двох осіб затримали в Приморському районі. Вони намагалися фотографувати об'єкт інфраструктури. Тож для подальшої перевірки їх передали до відповідних служб. Вчора ввечері в Київському районі патрульні поліцейські зупинили підозрілу особу. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено безліч телеграм-каналів країни-агресора, а також телеграм-канали по збуту наркотичних речовин. Також в його телефоні було виявлено багато фотографій з місцями закладок наркотичних речовин на території міста, тож його передали слідчим. Розпочинається новий робочий тиждень, тож бажаємо, щоб він для вас пройшов безпечно, спокійно та вдало. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!